Товариство захисту тварин С Ш А випустило короткометражний мультфільм «Врятуйте Ральфа», що закликає відмовитися від тестування косметики на тваринах.
Хоча у мене хімічний опік на
Головний герой відеоролику – лабораторний кролик. Він не бачить на праве око і не чує на одне вухо.
Але коли закінчився день, я думаю, що це нормально. Я тестувальник. Мій батько був тестувальником, моя мама, брати, сестри, діти – всі були тестувальниками. І вони померли, виконуючи свою роботу. Але це нормально. Для цього ж ми й були народжені. Це ж робить нас, кроликів, щасливими. Да. О, пора працювати. О, так, виглядає не дуже. Але я роблю це, щоб хоча б у однієї людини була нова версія безпечної помади.
Після випробувань Ральф повертається повністю сліпим, з облізлою шерстю і шкірою. Завдяки такій анімації автори прагнуть підштовхнути публічну думку та законодавців до заборони тестування хімії на тваринах.
Косметику тестують на тваринах, тому що ми дуже схожі з ними за генотипом і, наприклад, Д Н К людини і миші співпадає на, з нашим на дев'яносто вісім процентів. Тому тестування на тваринах нам дозволяє побачити, як згодом та чи інша хімічна речовина позначиться на людському здоров'ї, якщо вона потрапить там на очі, на шкіру. А щоб виявити усі алергічні реакції, зазвичай так, такі тести проводять на кроликах, хімічні речовини наносять на поголену ділянку шкіри і тоді досліджують, чи шкіра пошкоджена, чи є запалення, висип, набряк і таке інше.
До лабораторій для тестувань потрапляють не тільки кролики, косметичні експерименти також проводять над морськими свинками, щурами, собаками та кішками. Молодь світу вирішила підтримати Товариство захисту тварин та запустила в соцмережах челендж з хештегом SaveRalph. Користувачі викладали різні оригінальні відео, якими демонстрували відмову від такої косметики.
Я слеп на правый глаз, и этим ухом не слышу не.
Деякі дівчата навіть самі перевтілювалися у піддослідного кролика, аби продемонструвати свою позицію стосовно цієї проблеми.
Немного неприятно. Что-нибудь делать. Людей.
Наразі в сорока країнах практика тестування косметики на тваринах заборонена. Щодо України, то лише двадцятого січня цього року Кабінет міністрів затвердив технічний регламент для косметичних засобів, який, зокрема, передбачає заборону тестування косметики на тваринах та використання лише безпечних барвників та консервантів у виготовленні такої продукції. Тож, щоб виявити, чи косметика не тестована на тваринах, шукайте на упаковках позначки із зображенням кролика або емблеми «Еко», «Век» та «Біо». Івана Бурлака, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».
Все good.